Нехай свячена вода, яка буде освячена на Водохреща, принесе нам надію, принесе нам любов, принесе нам перемогу. До перемоги!
Гризіть самі себе, кати мого народу, відкусуйте і роги, і хвости, та не чіпайте нашої свободи. Бо мій народ того вам не простить. Цей дух святий нікому не здолати, не вбити і не знищити повік. Вознісся над країною крилато і волею народ його нарік.
А як ми ся зустрічали у Яремчі, залишився жаль великий в моїм серці. Якби була знала, кого ти кохала, і з тобою в ночі не стояла. Всі разом! Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого дуба роду. Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого дуба роду звела. Танцюй, танцюємо всі. Раз, два. Усі, всі, я бачу. А губи немов чужі, а губи немов чужі. Бояться прощай сказати, бояться прощай сказати, бояться прощай сказати.
Якого ж дива більшого ще треба, як те, що Україна в світі є? Господнє сяйво, послане з неба, їй мати Божа руку й подає. Терпіння крила розпростерло, йде Україна в новий світ. Непереможна і не вмерла, серця єднає в Божий світ. Під покров Богородиці кличе сьогодні Мазепа. Україна в огні, промовляє Довженко до нас.
То ми вріжемо і червону руту, і багато чого іншого. Мобілізуйте Хорол, Миргород, Семенівка, Нові Санжари.
Слава Україні!
Я приїхав з села Космос Івано-Франківської області, хотів подякувати всім гуцулам, які тут є, всім івано-франківцям. Дякую, що ви є.
Промовляв, ось вона, я не окраїна, я не руїна, я Україна.
Пошли своє військо, там де кодло хиже, ой, загине меч пожели з тобою, захисти народ наш Божою любов'ю.
Колхозом треба.